Да, вообще.
Жорсткий, жорсткий.
Я дивлюсь, думаю, все, капець.
Застряли чітко.
Привіт, пацани, ну що ж, наступила реальна осінь, і нам було супер скучно, ми втрьох вирішили поїхати покататись в лісу на квадрику. По ходу движення ми подумали, що треба поїхати на якусь гору. Гор в цьому лісі ми знаємо тільки дві, вибрали першу, це кар'єр. І як завжди, от щось пішло просто не по плану в цьому кар'єрі, і далі я вам все розкажу. Я думаю, за цю осінь ми напуляємо дуже багато відосів про покатухи, тому що осінь — це сама чітка пора для того, щоб кататися. Доїжджаємо до нашої локації, це озеро, де добувають пісок.
Ану.
А воно ще осипалось більше. Зараз уже прям дуже стрьомно.
Так, значить, дивіться.
А.
Развлекательна програма починається, да, Льоха? <laughs>
Що?
Ти знімаєш, да?
Правильно.
Давай.
Диви. О!
І тут була моя фатальна помилка, я вимкнув камеру і не зняв, як Льоха вибирався з цього кар'єру. Ну ладно, менше з тим. Коротше, ми їдемо далі, і тут тільки все починається. І тут Льоха дещо побачив, і його просто вже не зупинити. В його голові народжується геніальна ідея.
О! Сюда вообще заїжджай. Все, вилазьте, пацани, слушай, дома.
А давай втрьох!
Ай.
Ой, блін. У. Я думав, там обрив.
Жесть. Я тоже думаю, <laughs> я дивлюсь, думаю, все, капець, потеряли пацана.
Я думав. Ха-ха.
Думав, як і ні.
Ой.
<laughs>
Ой, блін.
До цього моменту я ні разу там не був. Який тут вид, ну просто подивіться, скільки тонн піску тут нарито. Коротше, тут починається весь двіж, Льоха вирішує там трохи подріфтить.
Жорстко прям?
Да, вообще, ну прям вертикально.
Жорсткий, жорсткий. Це, це сразу кувирок.
Та ні. Не, не, нормально, нормально, все контроль.
Давай.
Я за я заїду.
Главное на заднем тормозе.
Оціми.
Я думаю, це вже фінал, братан. <laughs> Ти вже тупо дном сидиш.
Да, не неси.
Повний привод.
Назад, назад, назад.
<laughs> Назад.
Назад.
Все, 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 все.
Может быть, давай я сяду тоже?
Не, не, стой, дивись, сейчас что делаем.
Не, мы сейчас подкопаем.
Або розкачку, да?
Да, я думаю, сейчас мы его ставим, дивись, отак от. Дивись, яка тема. Сейчас надо назад. А, все, він уже умер.
Ну, умер, мы сейчас подкопаем.
А я, що ти подкопаєш?
Вот, сам давай копать.
Я як мінімум для начала колеса звільнить.
Пиздец.
<laughs>
Ох і штрих, а?
Ти ж знав, що пісок такий м'ягенький. <laughs> Макс, а ну йди там до сторожа, скажи, братан, можна лопату? Е...
Застряли чітко.
Дивись, по-перше, проще, навіть на стол, проще його пнуть вперед.
Не факт.
Так. Тобто, вообще, типа, не пісок. Дивись, дивись, зараз ми його заводимо. Дивись, пацани. Всі пхаємо і на повних, при- повному приводі.
Чуєш?
Дивись, поніжайка.
Батька, а ми з тобою можемо зад приподнімати.
Як ми зараз всі попхали.
Стой, стой, стой. Давай.
Ого!
І саме ось тут чуть не трапилась фатальна ошибка. Макс попросив прокатнути.
Посніми же, я покручусь, батька.
А тут уже дуже великі рви він наделав.
Та нормально. Для кадра, батька. Для інстаграма.
Тільки.
Тільки Макс до країв не під'їжджай. До країв не під'їжджай.
Хоро!
Я тільки прочувствував, поняв?
Да, я понял. Ти ще.
Ні, там буде.
Ти один раз чуть в обрив не злетів отой.
Та я.
Показую вам обрив. На минуточку.
Ми контролюємо
Ось де його сліди були. <laughs> Каже, я все контролюю. От обрив.
Я все контролюю. Ти що? Ти знаєш, скільки у мене стаж? Три виїзда по двадцять минут, ти що, Богдан?
Скільки?
Зараз я з'їжджаю, опять заїжджаю. Дивись.
А це в мене буде прикольний тікток. Ой, блін. Ой-ой-ой, жорстко. Не, ну Леха, конечно, вообще экстремал, я тебе так скажу. <laughs> Типа отбитый штрих.
Тут по факту. Даже нічого не добавиш, батька. Подожди, а ви сюди ніколи не заїжджали?
Сюда не. Даже Илюха не літровий сюди не виїжджав. А, Ілюха нас напугав. Каже, він переверне.
Вона в кейсі, все нормально.
Що, газуємо звідси?
Да. Кстати, втрьох, блин, спускаться опасно.
Що?
Не знаю. <laughs> Что-то реально оп- опасно вроде.
Поїдайте, як.
Коротше, братва, от така вийшла в нас опасна покатуха. Якщо чекаєш наступний випуск, де ми засадимо його в болото і будемо вибиратись з лебедкою, то пиши комент, кожна ваша активність дає мені шанс просунутися на ютубі. І далі будуть ще кращі покатушки. Всіх обійняв, до скорих. Друзі, підписочка — це дуже важливо. Дякую.